Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, і запрошую до роздумів над Божим Словом, а будемо роздумувати над притчею про пшеницю і кукіль. Саме цю притчу сьогодні читаємо на Євхаристії. Ісус розповів натовпу таку притчу. Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своєму полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю та й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колося, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: «Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки ж взявся кукіль?» Він і відповів їм: «Ворог чоловік зробив це». А слуги йому кажуть: «Хочеш, ми підемо його виполимо?» Ні, каже, щоби виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив, одне і друге разом, а під час жнив я женцям скажу: зберіть перше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, пшеницю ж складіть у мою клуню. Згодом наш Господь Ісус Христос відіслав народ і пояснив цю притчу учням. Дуже цікаво, бо не всі притчі Ісус пояснює натовпам, деякі пояснює всім, а деякі пояснює учням. Тоді він відіслав народ і прийшов додому, і підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі, там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Перше, що кидається в очі у цій притчі, це довготерпеливість Господа, який чекає аж до жнив. Чому саме до жнив? Справа в тому, що кукіль або плевеле, можемо ще такий переклад почути, грецькою дзідзанія, На початкових етапах зросту дуже-дуже подібний до пшениці і можна поплутати. Лукавий діє саме таким чином. Він підсуває нам брехню, але таку брехню, яка в дев'яносто дев'яти відсотках подібна до правди. Але тільки в одному відсотку є брехнею. Але той один відсоток – це достатньо отрути, щоб затруїти життя християнина. В цьому кукілі, в цих плевелах дзідзанія, ем, утворювався грибок. І цього грибка, маленького такого, достатньо було, щоб затруїти пшеницю. І господар чекає до жнив, господар є довго терпеливий. Чому до жнив? Тому що під час жнив кукіль чітко вже відрізнявся від пшениці. Коли щось дозріває, то проявляється вже істина в тому дозріванню. Хоча спершу ці рослини можуть виглядати дуже-дуже однаково, дуже подібно, можна так сказати. Ця інтерпретація, яку дає Господь Ісус Христос, вона відкриває нам ще двері, ще для одних роздумів. Бо яким чином хтось стає добрим зерном або кукіллю? Ну, залежно від того, яке зерно приймає. Добре зерно є образом тих, хто народився з Божого Слова, з правди. Натомість кукіль означає того, хто народився з помилкових переконань, фальшивих принципів, неправди і так далі. Зерно чинить інших такими, якими, яким є саме в собі. Ну, то є динаміка зерна. Якщо є, ми сіємо пшеницю, ну, то виросте пшениця, бо є зерно пшениці. Воно містить в собі те, що потім виросте. Якщо ми посадимо грушу, ну, то виросте грушка, не яблуня, не слива, тільки груша. Коли ми приймаємо Боже Слово, то в нас зростає людина Божа, дитина Божа. Коли ми приймаємо зерна лукавого, то в нас буде виросте з нас син неправоти, буде дитина лукавого. Пригадаймо, що перед цією притчею, перед притчею про пшеницю і кукіль, Ісус розповідає притчу про сіяча і зерно, яке падало на найрізноманітніший ґрунт. І тим ґрунтом, тим полем є людське серце. В тобі буде рости те зерно, яке ти приймаєш, зерно Божого Слова або зерна лукавого. І твоє зростання буде залежати саме від них. Йоанн Золотоустий коментує так.
В попередній притчі Господь говорив до тих, хто не приймає Божого Слова. В цій розповідає про тих, хто приймає теж зіпсуте насіння. Це видумки диявола, який завжди змішує помилку з правдою. Все це відбувається хитро і підступно, щоб людина не відрізняла пшеницю від кукіля, щоб приймала кукіль як щось доброго. Нещодавно один із високопоставлених ієрархів скритикував енцикліку папи Йоанна Павла Другого «Veritatis Splendor» – «Сяйво істини». Але саме в цій енцикліці папа говорить про найбільшу небезпеку для духовного життя людини – це затирати межі між добром і злом. Це добро називати злом, а зло називати добром. Сьогодні диявол має цілу бригаду сіячів кукілю. І то де? В церкві Христовій. Ціла бригада сіячів кукілю, де сіються зерна, які дуже схожі, які мають поверхнево знамена правди, але не є правдою. Пригадаймо, що Ісус був заарештований в Гетсиманському саду, коли апостоли перед цим солодко-солодко дрімали, спали. Не могли навіть годину чувати з учителем, тривати при істині, при правді. Пригадаймо, що благовіщення Різдва починається пробудженням пастирів. Ангели перше, що роблять, будять пастухів і кажуть: звіщаємо вам велику радість. Сьогодні у місті Давидовому народився Христос. Коли пастирі сплять, то ані немає благовіщення, тобто проголошення Євангелії, євангелізації. Христос видається на бичування, а віра католицька топчеться, а вірні ризикують вічним спасінням. Чому? Тому що коли люди спали, прийшов ворог і посіяв кукіль. Кукіль брехні, єресей, обману, зла. Кукіль, коли затирається різниця між злом і добром. Тому ця притча також закликає нас до духовної чуйності. Ми не можемо спати. Ми не можемо тривати в такому летаргічному якомусь сні, в такому солодкому переконанні, що ну якось там буде, вже й були гірші часи, отче, і зараз якось пройдемо то все. Ну не буде якось там, тільки буде згідно тої постави, яку ми приймемо. Тому ці церкви так міцно акцентували поставу духовної тверезості, а один із сучасних отців церкви, Перепрошую, що я Бенедикта шістнадцятого взвів уже в такий високий е, ранг, неофіційно. Ну, власне, Бенедикт шістнадцятий повчає так. Ісус застерігає нас, що після сіяння, яке зробив власник поля, коли люди спали, прийшов його неприятель, який посіяв кукіль. Це означає, що ми повинні бути готові до того, щоб стерегти благодать, отриману в день святого хрещення, неустанно оживляти нашу віру в Господі, який перешкоджає, щоб зло пустило коріння. Дорогі брати і сестри, прошу вас поділитися власними спостереженнями і власними роздумами ем, над цим словом. Зробіть це прямо в коментарях під цим відео. Це буде корисно прочитати всім іншим, тому що Слово Боже росте з тими, хто його читає. Ну і можемо сказати, що ми творимо якусь таку невеличку віртуальну спільноту тих, хто роздумує над Божим Словом. І твоє слово, твій коментар може збагатити того, хто його буде читати. А при нагоді це допоможе цьому відео м, отримати більше переглядів. Ну і взагалі підпишіться на YouTube канал NEBO ON, бо це допоможе поширювати християнський, щирий, правдивий контент на просторах YouTube. До зустрічі, хай щастить!